Велика дата – 200 років з дня народження Кобзаря, великого поета, генія України Тараса Григоровича Шевченка. Учні 2 Б класу під керівництвом класного керівника Орисі Монюк вирішили відзначити його по-особливому і для телебачення підготували виступи, декламуючи твори Тараса Шевченка.
Не називаю її раєм, тії хатиночки гаю, над чистим ставом край села мене та мати повела, повиваючи співала, свою нудьгу переливала.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога.
На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповите кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На вольний бачиться, бо й сам вже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі. Свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, прокинулась, нема нічого. На сина глянула, взяла його, тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе спліндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаєм не вчила, вчила, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаєм навчала.
Чого мені тяжко, чого мені нудно, чого серце плаче, ридає і кричить, немов би дитя голодне, серце моє трудне.
Чого ти бажаєш, що в тебе болить? Чи пити, чи їсти, чи спатоньки хочеш? Засни, моє серце, навіки засни.
Ой по горі роман цвіте, долиною козак іде, та й у журби питається, де та доля пишається, чи то в шинках з багачами, чи то в степах з чумаками, чи то в полі на роздоллі, з вітром віється поволі. Не там, не там, друже брате, у дівчини в чужій хаті, в рушничку та у хустині, заховане в новій скрині.
Барвінок цвів і зеленів, слався, розстилався, та не передоцвіт перед світом садочок укрався, потоптав веселі квіти, побив, поморозив, шкода того барвіночка, не до світа шкода.
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із загаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.
Ой, маю, маю, я оченята, нікого матінку та оглядати, нікого серденьку та оглядати. Ой, маю, маю і рученята, нікого матінку та обнімати, нікого серденьку та обнімати. Ой, маю, маю і ноженята, та ні з ким матінку потанцювати, ні з ким серденьку потанцювати.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плодами йдуть, співаючи йдуть дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечерять коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все. Тільки дівчата, так соловейко не затих.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть.
Співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх.
Затихло все, тільки дівчатка та соловейко не затих.
Маю я книжок багато, та найбільший маю дар. Чемноти, сказав раз тато, дарував мені кобзар. В кобзарі садки квітучі, і на конях козаки, і русалки там на кручі, мов найкращі це казки. Я вже вмію гамалію, і підкови вмію пів, і коли звернути мрію до Тарасових степів. Як Тарасові віддячуть, що мене так гарно вчить, не годиться, добре бачить, бути винні і на мить. Я буду його читати за усе, що він зробив, пильну мову цю вивчати, що її він так любив. Він тоді на мене гляне зі стіни з-під рушника, справді вчиться непогано, славна дівчинка така.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою, розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокарина віти розпускає, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені її віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Помру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога. Молитимуся, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і мене, і вражою злов'ю, кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
У неділю вранці рано поле вкрилося туманом, у тумані на могилі, мов тополя похилилась молодиця молодая, що з долона пригортає і з туманом розмовляє. Ой, тумане, тумане, мій латаний талане, чому ж мене не сховаєш щось тут серед лану? Чому мене не задавиш? Чому землю не вдавиш? Чому мені злої долі, чому віку не збавиш? Ні, не дави туманочку, сховай тільки в полі, щоб ніхто не знав, не бачив моєї недолі.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють. Тече вода зі загаю та попід горою, глюпочуться печаточка <clears throat> поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить расті і розмовляє з дітками своїми.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Що так сонечко сіяло, чи так мені чогось було, і так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було, Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, бо ж небо голубеє і те помарніло. Погляну я на ягнята, не мої ягнята. Озирнувся я на хату, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози, а дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, утирала, привітала, утирала мої сльози і поцілувала, неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
По тивлі граді ранці рано співає, плаче Ярославна, як та зозуленька кує, словами жалю додає. Полечу, каже, з ризицею, тією чайкою вдовицею, та понад Доном полечу, рукав бобровий умочу. Відтікаялі і на тілі, як князем білім помарнілім, омий кров сухотку глибокій тяжкій рані.
І квилить, плаче Ярославна, потивлі рано на валу. Вітрили вітри мій єдиний, легкий крилатий господине, нащо на дужному крилі, на волі, любі мої, на князя ладу моє ти миле, ти ханові метаєш стріли. Нема неба і землі, і моря синього, нема людей насадки, кораблі, а ти, пролютий горе, горе, моє веселіє крав, і степу на тисі розібрав. Сумує, сумує, квилить, плаче рано, потивлі граді Ярославна, і каже, дуже і старий, широкий Дніпре, немалий, пробив єси високі скали, текучі землі половчана, носив єси на байдаках, на половчан, на кобяка, дружину твою Святославлю, о мій Славутичу прославний, моє ти ладу принеси, щоб я посіль весела слала, в море слізти посилала, сльозами моря не долить. І плаче, плаче Ярославна, потивлі рано на валу. На брамі святеє сонечко зійшло, і каже, сонце пресвятеє, на землю радість принесло. І людям, і землі моєї, туги ноги не розвело. Святий огнений господине, єси луги й шипи, спалив я князя і дружину, спали мене на самоті. Або не грій і не святи, загинув ладу, я загинув.
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболоз і лози зеленіють. Тече вода із за гаю та попід горою, тріпоче качаточка меж гусакою, а качечка випливає, скаче за ними, на очеретку розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала, пішла дівча брати воду, брать заспівало. Виходять з хати батько й мати, в садок погуляти, порадитись, кого би їм зятем звати.
По діброві вітер виє, гуляє по полю. Край дороги гне тополю до самого долу.
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, ярі молодіє, а
Також у цей день учні другого класу відвідали шкільну бібліотеку, де широко розгорнута композиція присвячена Великому Кобзареві, а також світлину при вході до школи.